Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. І мета як моєї книги, так і мого каналу допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту або ж попередити його. Сьогодні у нас рубрика «Сміхотерапія в якості реабілітації після інсульту». Дуже мало хто реально має уявлення про цінність цієї рубрики. І я вам розповім чому. Я постійно відвідую реабілітаційні центри і постійно там проводжу мотиваційні зустрічі. Що я можу сказати за ці декілька років свого досвіду у проведенні подібних заходів? Люди в основному, перебуваючи в таких місцях, вони мають депресивний стан психіки, вони майже ніколи не посміхаються, вони постійно похмурі. І я хочу сказати, що в такому стані навряд чи вони будуть високо мотивованими у виконанні вправ. А ви ж знаєте, як із моєї книжки, із мого каналу, що лише високомотивовані люди досягають значних успіхів в реабілітації після інсульту. Розумієте? Мотивація має за основу позитивний такий настрій. Оцей гарний настрій є основою до мотивації в виконанні вправ. Без цього, мені здається, успіх буде труднодосяжним або навіть і неможливим. Тому слід дуже велику увагу приділяти емоційному стану. Якщо ви спитаєте мене, як це відбувалося в моєму випадку, я вам розповім. <clears throat> Інсульт зробив з мене депресивну людину. І протягом багатьох місяців, думаю, десь 9, я був доволі похмурим, депресивним, я рідко посміхався. В основному я робив це на прохання рідних для того, щоб зробити відповідний кадр для сімейного фотоальбому. А так я постійно ходив пригнічений, сумний, надутий. І взагалі щось там, щоб я щось пожартував там або прохохмив, як я це робив у житті до, нічого не получалося. <clears throat> І перегляди комедії, вони нічого не приносили. І лише дружина вжила такий тактичний хід і якось от каже: Макс, давай ти будеш знову читати гуморески, як ти читав у житті до. Ми вирішили спробувати, і вийшло, і доволі такі непогані результати ми отримали. І зараз я вам покажу, що ми маємо на сьогоднішній день.
Павло Глазовий, "Як ми з кумом футболістами були". Ми футбол із кумом любимо, давай на куму м'яч футбольний купимо. Тренувалися ми з кумом аж 3 дні, і бив кумові я в ворота, кум мені, і такого ми з ним класу досягли, що самі собі страшними вже були. Тож пішли ми у команду "Урожай" і сказали капітанові: "Приймай!" Капітан оглянув кума і мене і сказав: "Ось вам м'ячик, хто сильніше фугане?" Кум підскочив, закричав: "Фізкульт, привіт!" Та футболом капітана у живіт. Коли водою капітана відлили, він сказав: "Обох приймаю, ви орли. Якщо б всі такі були в команді "Урожай", ми поклали б на лопатки Уругвай, Перу, Мексику і Чилі, Парагвай. Завтра в нападі ти гратимеш, орел, приїздить до нас команда Мукомел". Як вийшов же на поле "Урожай", кум дев'ятка, я семірка, правий край, кум попереду, я ззаду біжимо, кум наліво, я направо куємо. Кум обрав для себе тактику просту: як не влучить у коліно, б'є в п'яту, він літає, він встигає всюди і скрізь, да об штангу головою, штанга трісь, повалив ворота к бісу, той удар б'ється в сітці, як рибина воротар. Коли суддя із боку як стрибне: "Годі, хлопці, "Урожай" ваш переміг, всі противники лежать уже без ніг". Кум трясеться, накладує ще й судді. Я кажу: "Ну а хто ж приз нам дасть тоді? Він і так вже бідний шкутильга, в нього права не згинається нога", а суддя з обох не зводить з нас очей. "Хлопці, у мене ж четверо дітей". На ранок летіла звістка з краю в край, що розігнано команду "Урожай", і скажіть, що ми з кумом не орли, дві команди одним духом рознесли. Отже, на такому прикладі я демонструю вам, наскільки важливо працювати з емоційним станом пацієнта. Так що працюйте з цим, смійтеся, будьте в гарному настрої, виконуйте вправи і ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність. Не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.